Черговий ранок у Рівному почався з прощання із полеглим на війні захисником. Сьогодні містяни провели в останню путь 41-річного солдата Володимира Кривоносова. Чоловік загинув 6 лютого під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Рідні, друзі та сусіди прийшли на майдан, щоб покласти квіти до домовини героя.
Сьогодні ми з вами, прощаючись з героєм, з воїном Володимиром, споглядаючи на його домовину, ми бачимо незламність українського духу. Вбили його тіло, але душа, як і душа нашої країни, є безсмертна.
Володимир Кривоносов у 4-річному віці разом з родиною перебрався до Рівного, навчався у місцевих 8 та 19 школах на Ювілейному. Потім була служба в армії та робота на ливарному підприємстві. Чоловік мешкав зі своєю родиною у Клевані. Попрощатися із захисником приїхали знайомі із сусідньої Волині.
Був хороший хлопець, такий відгукувався на всі ці прохання, які там треба було. Ну, чуйна, добра людина. Ми живемо взагалі на Волині, ми з Суманя, живемо на Волині, а вони жили в Клевані. Ну, це так, як моя племінниця замужем за ним.
Хороший батько, хороший чоловік, хороша людина був.
Ну.
Хай спочиває з Богом.
Про свою службу у війську чоловік мало розповідав рідним. Навпаки, при кожній можливості заспокоював найближчих людей, дружину та сина. Володимир і відправився на фронт, щоб першочергово захистити майбутнє в Україні для своїх рідних.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, отримав повістку, не вагаючись, пішов захищати нашу країну. Проводив теж багато так само і навчань. Після того, коли його перевели в 23-му році влітку, перевели його на Донецький напрямок, там обороняв нашу державу, і 6 лютого він загинув.
Поховали Володимира Кривоносова на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.